Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, долучається до нашого ефіру. Пане Руслане, бажаємо здоров'я.
Бажаю здоров'я, доброго вечора всім.
Ну, в, в першу чергу хочу запитати, чи все гаразд з бійцем на відео, якого ми бачили, так, якого евакуйовували, чи вам відомо про це?
В цілому процес евакуації був досить складний. Група вийшла, ну, всім зараз надається, кому необхідна медична допомога. Ну, подалі будемо інформувати взагалі. Ну і тут хочу відмітити те, що дійсно бійці в таких випадках виконують задачі, поставлені повністю, і одна із задач взагалі, яка для кожного нашого військовослужбовця важлива, це збереження життя побратимів. І це не лише про військових, це і про тих медиків, які надалі перехоплюють цих бійців і надають їм як і первинну медичну допомогу, так і в подальшому лікувальних закладах.
Пане Руслане, скажіть, будь ласка, чому ви вирішили оприлюднити це відео? Ну, вкрай рідко ми бачимо евакуацію поранених нацгвардійців і якісь місця, які можна от прям так конкретно розгледіти. Чому ви вирішили показати цю евакуацію і конкретно цей фрагмент населеного пункту на Донецькому напрямку? Тому що про схід ми зараз говоримо дуже обережно.
Ну, в цілому, не секрет те, що зараз взагалі Донецька область, частина Велика Луганської області є осередком бойових дій, і ті умови, в яких виконують задачу наші підрозділи, взагалі те, на що перетворюються населені пункти. Одна, те, що наші бійці утримують їх, це велика їх заслуга. І в цілому, якби є моменти після того, як наші підрозділи виконали поставлену задачу, після того, як вони здійснили евакуацію, перемістилися в інший, в інше місце безпечне, і над певною ділянкою можна здійснювати чи вогневий контроль, чи взагалі вона не загрожує їй якийсь обстріл і таке інше, то можна оприлюднювати із уступом в певний час окремі відео чи фотографії, бачите, це робиться. Ну і, звичайно, мова йде про те, що таке можуть право робити і в наші офіційні військові сторінки після того, як ця інформація, ну, пройде відповідну верифікацію, і ця інформація може бути офіційною. Це одна із таких аспектів. Ну і друге, країна має знати наших захисників, в яких умовах вони виконують ці задачі, і взагалі як, як щодня, чого вартує кожен день навіть не наступу, а отримання території нашими бійцями в тих чи інших населених пунктах чи тих чи інших рубежах.
Так, а нещодавно ми побачили окопи під Бахмутом, в яких умовах знаходяться там наші військові, коли пів метра води і вони продовжують тримати оборону. Давайте поговоримо з вами про звільнення полонених нацгвардійців, тому що з двадцять третього по двадцять п'яте листопада відбулося три таких обміни. Повернуто дев'яносто чотири військових. Скільки, скажіть, будь ласка, нацгвардійців і чи згодні ви з думкою аналітиків Американського інституту вивчення війни, які кажуть, що Росія в такий спосіб збільшила кількість обмінів, тому що там росте незадоволене ставлення до того, як їх штаб ставиться до військових. Тому вони їх почали, ну, ніби посилено міняти, хоча десятки військових – це не посилений обмін.
Звичайно, хочу відмітити, що навіть цього тижня додому повернулося сорок чотири військовослужбовці Національної гвардії України. Це одна із задач, якою добре впоралися всі органи, які до цього причетні. Ну і, звичайно, велике щастя для кожних родичів, навіть для нашої військової родини, те, що наші захисники повертаються додому. І в цілому я відмічу те, що за дев'ять місяців з початку повномасштабного вторгнення у нас вже триста дванадцять наших військовослужбовців повернулося з полону, серед них двадцять чотири жінки. Ну і е, цього тижня, зокрема, повернулося п'ятнадцять військовослужбовців Національної гвардії, які е, були потрапили в полон ще на Чорнобильській атомній електростанції. Тобто поступово е, робиться все для того, аби е, всі гвардійці, які тривалий час в полоні, які потрапили в інші періоди, вони повертаються додому. Мова йде як і про захисників Азовсталі, так і всі інші, вони не забуті. Ну і, звичайно, ми завжди акцентуємо увагу про те, що ми, як держава, як Україна, ми робимо все необхідне для того, аби ті військовослужбовці окупаційних військ, які потрапили до нас у полон, до них витримувалося належне ставлення відповідно до Женевських конвенцій, і Україна цього дотримується. Ну і відповідно ми часто апелюємо, як держава маю на увазі, і, звичайно, всі відповідні служби, вони, які спілкуються з міжнародними організаціями, які забезпечують права полонених, ми про це говоримо, і очікується, що таке ставлення буде і до наших військовополонених.
Пане Руслане, давайте далі поговоримо про південь нашої країни. Одна людина загинула та ще двоє поранені внаслідок російських обстрілів Херсонської області. Серед поранених є і дитина, повідомив голова обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич. Загалом російські окупанти п'ятдесят чотири рази обстріляли територію Херсонщини напередодні, при цьому б'ють по цивільній інфраструктурі та мирних жителях і снарядами пошкоджені приватні будинки та навчальні заклад, навчальний заклад. Е, говорячи про те, як українська влада повертається на тимчасово окуповані, а вже звільнені території, і як відбуваються там стабілізаційні заходи. Національна гвардія також до цього залучена. Про що можете повідомити на загал станом на зараз?
Звичайно, основною загрозою, окрім замінування місцевості, це є те, що ця територія, вона досить близька зараз до позицій ворога. І ми неодноразово чули і бачили те, що дуже схожа ситуація, як, в принципі, і в Миколаївській області, так і в Херсонській. І в самому Херсоні те, що обстріли з'являються вже ще до того, як може бути увімкнена повітряна тривога. Звичайно, це через те, що надзвичайно близько, і тут мова йде навіть не про авіаудари чи ракетні удари, а навіть про звичайну роботу артилерії. Це мова йде про те, що досить небезпечні прифронтові ділянки, і одна із, і також інша задача – це, звичайно, те, що роблять зараз гвардійці спільно з іншими правоохоронцями, з Національною поліцією, зі Службою безпеки України, це стабілізаційні дії. Для цього, для того, щоб виявити осіб, які можуть бути причетні до диверсійно-розвідувальних груп, колаборантів. Ну і, звичайно, одна із важливих задач також це розмінування для того, аби комунальні служби, інші інфраструктурні підприємства мали змогу доступу до відновлення об'єктів. І таким чином гвардійці ще несуть службу на блокпостах для контролю певних ділянок доріг, для контролю виїзду, в'їзду в деякі населені пункти. І за цей тиждень було затримано дев'ятнадцять осіб, які, ймовірно, причетні до співпраці із окупаційною владою, а також до диверсійно-розвідувальних груп. Відповідно, у них знаходили документи, у них знаходили агіт-листівки, у них знаходили зброю, боєприпаси і деякі переписки, телефонні дзвінки на території держави-агресора. Це все робиться такі дії стабілізаційні, правоохоронні для того, аби дійсно убезпечити ці прифронтові ділянки і наші громадяни мали змогу спокійно повертатися до нормального життя. Ну і наступна задача – це, звичайно, розмінування. Сапери Національної гвардії також виконують певні задачі, тому що територія досить велика для того, аби розміновувати населені пункти, звільнені Херсонської і Миколаївської областей.
Пане Руслане, попри те, що було попередження Міністерства оборони України, конкретно нашої розвідки, про те, що інформація, Про нібито підготовку Росії до вторгнення з боку Білорусі наприкінці листопада не відповідає дійсності і є інформаційною спецоперацією Російської Федерації з метою поширити паніку. Ми все одно перепитаємо у вас, що відбувається на кордоні з Білоруссю, чи дійсно в такий спосіб, поширюючи інформацію про імовірний захід російських військових через Білорусь, хочуть відтягнути наступальний потенціал Збройних сил України на сході та на півдні України?
Ми повинні розуміти те, що війна, яка триває, по суті, з дві тисячі чотирнадцятого року, вона має гібридний характер, і інформаційна складова тут також досить велика. Ну і, звичайно, та інформація, яка доноситься, вона також дуже може швидко змінюватися, проте те, що наразі повідомляє вище військове керівництво, наші підрозділи, те, що повідомляє Генштаб, то мова йде, коли ми говоримо про наступ, мають бути підрозділи, які можуть його здійснити, тобто якісь бойові угрупування, формування, які можуть здійснити марш, які можуть виконати задачу. Мова йде про бойові підрозділи, які е, пропорційно, адекватно до е, чисельності, яка здійснює, наприклад, оборону на деяких напрямках, можуть здійснювати наступ. Наразі, за інформацією, яку подає Генеральний штаб, таких угрупувань не створено. Проте, все-таки наша задача – це бути готовими до всіх можливих сценаріїв. І, як я відмітив, те, що е, ситуація може змінюватися, і наша головна задача – бути готовими до різних сценаріїв по всіх, е, по, по всій е, ділянках фронту.
Так.
Для цього гвардійці спільно з прикордонниками е, проводять там ряд заходів для того, аби укріплювати ці кордони.
Дякуємо вам. Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку.